На парламентські вибори Олег Ляшко та його радикальна партія йшли з антипутінськими гаслами. У довірливого виборця не мало залишитися сумнівів. Всі кандидати від Ляшка – справжні патріоти. І жоден з них навіть подумки не міг підтримувати Росію та антимайдан. Слідству «Інфо» вдалося з'ясувати, що радикали таки провели до Верховної Ради як мінімум одну людину з нетрадиційною орієнтацією. Напередодні виборів радикали переконували Слідство.Інфо, що до парламенту від партії Ляшка йдуть нові, незаплямовані обличчя – патріоти України, які пройшли жорсткий відбір.
Привести до влади молоде покоління. Воно в Україні є. Молоді люди, молоде покоління показало себе під час подій на Майдані, під час подій в АТО.
Ми створили внутрішньопартійний люстраційний комітет. Ми після з'їзду побачили ряд не самих достойних кандидатів, викинули нахрен, з'їзд проголосував.
Перед виборами нашу увагу привертає 13-й номер списку 24-річна Альона Кошелєва. У кандидатки за плечима лише 7 місяців роботи адміністратором ресторану. Та заявлена вона як волонтерка Харківського військового шпиталю. Тільки от ніхто з волонтерів її не знав і не бачив.
Ніколи цієї дівчини не було в нашій організації. Ми її не знаємо, і я особисто з нею не знайома. І не треба брехати, Олена. Ми написали лист Ляшку, щоб він нам дав пояснення, що то воно таке. Можливо, вона якийсь там волонтер і щось вона там десь робить.
Звернення справжніх волонтерів шпиталю Ляшко залишає без відповіді. Натомість заводить до парламенту понад 20 депутатів, серед них і Альону Кошелєву.
Я працювала в тому ж шпиталі, що й Ярина, її дуже добре знаю. Я вважаю, що це провокація, тому що щодня ми зустрічалися в госпіталі, в їх волонтерській кімнаті, але я працювала на шостому поверсі в реанімації, а вона займалася більш уже військовими, які піднялися, тому вона займалася іншою діяльністю.
Але Ярину всі знають, а вас ніхто не знає.
Тому що я не афішувала це.
Не афішуючи своєї діяльності, Кошелєва активно позувала перед телекамерами. Після того, як навколо молодої депутатки здійнявся скандал, до слідства «Інфо» зателефонувала Тетяна, знайома рідної сестри Альони Кошелєвої, Яни Кошелєвої-Манчіні, яка проживає в Австралії. Тетяна надсилає нам скріншоти своєї переписки зі старшою сестрою депутатки та ділиться з подругою внутрішньою кухнею своєї сім'ї. Хто, як не рідна сестра, найкраще знає Альону Кошелєву? З переписки стає зрозуміло, що родина Кошелєвих не була єдиною у своїй оцінці подій на Майдані та своїй любові до України. Ось що Яна розказує Тетяні у повідомленні від 2 березня.
Мама за Майдан в шоке. Сестра и папа поддерживают Гопкина и любят Россию. Поэтому за маму страшно, а остальные сами пусть думают.
Мама здесь на месте очень сильно переживает, а вот папа с сестрой, как бы они активно за Россию, они активно как бы за антимайдан, за все дела. Как бы это я знала еще тогда, когда как бы вопроса такого, что она депутат или <laughs> еще кто-то как-то, то есть как бы я просто знала, что сестра Алена, как бы вот, ну, она да, ближе к вате.
На початку березня відбулися перші масштабні проросійські мітинги на Донбасі. Невизначеною була й ситуація у Харкові, де тодішній губернатор Михайло Добкін від партії регіонів активно підігравав сепаратистським настроям. Поки десятки тисяч активістів Євромайдану у Харкові активно виступають проти перетворення свого регіону на Харківську Народну Республіку, Альона Кошелєва зайнята зовсім іншими справами.
Сестра не замужем, пока период клубов и красивой жизни. Сестра не пропадет, у нее все отлично. Замуж она хочет за олигарха, причем серьезно, и все для этого делает. Сестра у меня та еще девочка.
Через соцмережі ми безрезультатно намагалися зв'язатися із сестрою і з батьком Альони Кошелєвої. Сама нардеп спершу заперечила ідеологічний розкол у своїй сім'ї.
Ви з батьком підтримували харківський антимайдан, а ваша мама підтримувала Майдан.
Ні, це неправда.
Ми уточнюємо особисту позицію Альони Кошелєвої. Увага! Відповідь народного депутата України.
Ви не підтримували Росію?
Я взагалі не висловлювала свою думку з цього приводу.
Так висловіть її зараз. Ви тоді підтримували Євромайдан?
Я при необхідності обов'язково це зроблю.
Так ви були за Росію тоді в цей час чи за Україну?
Задавайте мені дурних питань.
Ви нардеп, Олена. Ви за Майдан були чи за антимайдан в той час в Харкові? Ні, ви є народний депутат Верховної Ради України.
Ви задаєте мені провокаційні питання. Я знаю, тому і поводьтеся відповідно. Я з вами взагалі не дуже хочу спілкуватися.
Цікаво, що в інтерв'ю журналістам Альона Кошелєва заявила, що лідер радикальної партії Олег Ляшко звернув на неї увагу завдяки її дописам у соціальних мережах. Може, радикалам варто уважніше придивитися до поглядів своєї депутатки?
Дайте докази, потім будемо говорити. Якщо в роті росли гриби, то в ліс би не ходили.
Це людина чи ні?
Кожної ситуації свої об'єктивні і суб'єктивні обставини. Хто що сказав, залежало від багатьох чинників, що вплинуло на людину, чи її світогляд, чи її життєва позиція. Це треба буде подивитися. Я разом з вами готовий про це всім попрацювати.
Дякую.
Добре.
Через підтримку Росії зараз на Донбасі тисячами гинуть найкращі сини України. Завдяки проукраїнській більшості Харків не повторив долі Донецька та Луганська. Та якби події склалися інакше, Альона Кошелєва мала всі шанси стати депутатом якоїсь Харківської Народної Республіки.